Вітаю, улюблені в Господі брати і сестри, мир вам! Вперед час, коли ми готуємося зустріти Різдво, згадати про ці прекрасні події, як хочеться зробити багато добра, як хочеться зробити щось гарне, добре, приємне один одному для дітей, а також і підтримати і наших воїнів. Як хочеться це зробити. Але ви знаєте, брати і сестри, що оце бажання, яке є в нашому серці, це не, не наша заслуга. Воно йде з нашого серця, але джерелом, джерелом являється зовсім інше. Давайте почитаємо, про що пише Слово Боже. А Слово Боже в Соборному посланні апостола Якова в першому розділі шістнадцятого вірша ми можемо прочитати такі слова. Не обманюйтеся, брати мої любі, усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його. Не обманюйтеся, каже Слово Боже. Не думайте, що ми такі добрі, бо в нашому серці є добро. Адже джерелом нашого добра, джерелом нашого е, добровідношення, радості є Бог, є Творець всього світла, Творець світил.
Е, знаєте, в перший же день творива Бог сотворив світло. Глянув і сказав, це добре. Адже і сам Бог є світлом. Так як сонце світить для нас, дає для нас цю тепло, світло, радість, так в нашу душу світить Господь. Він просвітлює душу, Він дає радість, Він дає добро, Він дає милість, милосердя. Це все Його дари, які ми маємо, досконалі дари. Ми е, читаємо про те, що е, захотівши, Він нас породив словом правди. Саме торкнувшись до нашого серця словом Євангелія, словом правди, Він відроджує нас до життя. Для чого? Щоб ми були цим дорогоцінним Його кладом, скарбом в Його скарбниці, щоб ми були Його дітьми, якими би Він міг радіти. Сказано, що в ньому немає ні тіні перемін. Він не має відміни. Так. Знаєте, коли сонце світить, воно світить для того, щоб давати світло. Було створено так Богом, щоб давати для нас світло. І воно працює постійно. Не дивлячись на те, що часом у нас закривається воно хмарами, часом може перекрити тінь місяця. Але сонце залишається сонцем. Так само і Бог. Хоч часом в нашому серці буває е, і смуток, буває якісь негаразди, і починаємо роптати, починаємо щось говорити недобре. Чому? Невже це Бог помінявся? Ні. Він як був, він так, так само і світить в наші серця. Він незмінний. Але щось із нашого серця виходить недобре. Виходить те, що впливає, перекриває нам це світло Боже, перекриває цю любов, це добро.
Бог хоче, щоб ми були цим світлом для світу. Він хоче, щоб ми так само передавали Його світло для інших людей. І щоб тінь негараздів не торкалася нашого серця, не закривала для нас світло Бога. Хай благословить нас Господь, щоб в нашому житті ми постійно отримували це світло Бога, бачили Його світлий лик, і щоб ми продовжували випромінювати цю любов Божу для тих, хто поряд з нами. І щоб в ці дні свята радість не затьмарювалася перед нами, щоб ми завжди раділи в Господі. Амінь.